Відходять дні, і шелестять листки, і календарні, й наші особисто, сплітаються у пам'ятні роки, зникають із осіннім падолистом. Прощається із нами рік старий, наспівуючи пісню невеселу, тече назавжди, мов потік дзвінкий, а новий перед нами нове стелить. Вже він поспішно глянув у вікно, у гості йде до кожної родини. Чи принесе в оселі нам добро? Побачимо пізніше, з часу плином. Кому він подарує другий шанс, кому покаже у життя дорогу, кому поставить кому чи абзац, а комусь приготує зустріч з Богом. Бо кожен новий рік – новий листок, як нова книга і нова сторінка. Й ми в невідоме з вами робим крок, куди покаже напрям Божа стрілка. Тож поки ще дорога пролягла, живімо так, як ніби в день останній. Цінуймо час, щоб жити не дарма, бо це життя, воно короткочасне. У цей тривожно неспокійний час, де так багато сліз ми бачим з вами, робім добро, стараймося щодня збагачуватись добрими ділами. Все, що зібрати встигнем на землі, в кінці життя не пропаде намарно, Бог його зважить в небі на вазі, одержим нагороду за старанність. Отож, тепер, ідучи в новий рік, всі тягарі залиште у старому, прощайте і звільняйтесь від обід. У новий рік не йдіть з душевним болем. Не знаєм, що цей рік нам принесе. Все ж хочу вам від серця побажати, не нарікати, дякувати за все, та віри і надії не втрачати. Бо з нами Бог, хто завжди поруч йде, вночі і вдень, і долиною густою, тому нехай вас всюди береже, а негаразди підуть стороною.
Хай прийде мир, закінчиться війна, хай Бог загоїть всім душевні рани, хай мудрістю наповняться серця. Цього бажаю я вам, християни. Тому найбільше в серці бережім Господній мир, що небо посилає, і часом, що злітає, дорожім, бо він назад ніколи не вертає. Якщо зустрінем мудро рік новий, з молитвою, а не застільним тостом, то неодмінно Бог благословить і нас, і Україну в 26-м.